Кадри погоні поліції за автівкою та затримання водія з шаленою швидкістю облетіли інтернет. У підписників питання, що має зробити водій, аби за ним гналися зо п'ять екіпажів.
Ця особа вже не вперше потрапляє до поля зору не тільки патрульної поліції Чернігова, а ще коли була і міліція також. І тому, в принципі, машина ця вже була відома. А того дня автомобіль зупинили за порушення правил дорожнього руху.
Водій зупинився і навіть погодився пройти тест на алкоголь, проте раптом почав тікати.
Надійшло орієнтування, що людина може бути або в стані сп'яніння алкогольного чи наркотичного, або ж може, може мати при собі якісь заборонені речовини.
Згодом біля міського палацу культури його наздогнали і вдягли кайданки, що й зафіксували користувачі.
Згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення, відмова від проходження медичного огляду на стан сп'яніння не звільняє людину від відповідальності, і окремим пунктом прописано про те, що протокол буде складений однозначно навіть без самого аналізу.
Його вже затримували за нетверезе водіння, але рішення суду наразі нема.